Привіт, друге відео, як я обіцяв. В другому відео я розкажу, що я використовую для створення аїшних історій. Це використовує ChatGPT, Clipchamp і програму CapCut. А, і картинки. Картинки я генерую або Freepik, там безкоштовно можна, або Whisk. Але Віскові краще, як на мене. Раніше Freepik робив краще, а зараз вони там почали щось робити незрозуміло. Я пишу промпт, воно робить хрен зна що. Так. Ну що, приступимо. Задаю промпт в ChatGPT, ChatGPT мені пише історію. Потім цю історію я беру, копірую і вставляю в програмі Clipchamp, там є озвучка. В ту озвучку я вставляю, ну, вибираю перш за все мову, потім вибираю голос, який озвучує, і туди вставляю текст з чату GPT. Після того, як він озвучив, я це закидаю там в папку, сохраняю, да? Потім переходжу для создання відеоряда. Відеоряд, я вам скажу, що можна його одну картинку ставити, і пофіг, люди будуть слухати і дивитися на одну картинку. Не обов'язково там багато картинок, бо як і за багато картинок, як і за одну, ви все одно можете вхопити неавтентичний контент. От. Далі. Далі що ми вибираємо картинки, там пишемо жінка, якусь гарну панянку таку можна з бюстом хорошу. Потім це все беремо, закидаємо в CapCut, в CapCut монтуємо. Так, це друге моє відео. В третьому відео я розповім. Що розповісти? То я не знаю. Ну, розповім про Clipchamp і CapCut.